Одна важлива подія, котра визначить подальшу долю долара. У 1913-му було створено Федеральну резервну систему. Це аналог державного центробанку, але з суттєвою відмінністю. Вона повністю належить приватному капіталу. Головним лобістом такої інституції був сенатор-республіканець Нельсон Олдріч, близький родич Джона Рокфеллера-молодшого. План створення ФРС розробили у 1910-му. Тоді під головуванням Олдріча зустрілися семеро банкірів. Були серед них і Ротшильди, і Моргани, і Куни. Вони розробили установчий договір інституції. Згідно із ним 35% акцій отримували американські банки, а решту – іноземні учасники, включно з найбільшими королівськими домами Європи. Подейкують, що вклався навіть російський імператор Микола II, але підтверджень цьому немає. А перевірити неможливо, бо той самий договір про ФРС для вивчення недоступний. 23 грудня 1913 року Сенат таки затвердив законопроект про ФРС. Його активно лобіювали банкіри, які його і розробляли. Поспішали не дарма, вже скоро почалася Перша світова. Дію золотого стандарту було заморожено до її завершення. І за рахунок цього банкіри отримали величезні прибутки на спекулятивних операціях з продажу товарів армії. А потім ще й скупили активи переможеної Німеччини. Розраховувались доларами, які європейські продавці не могли пред'явити ФРС, щоб обміняти на золото. Ще раз дію золотого стандарту відміняли у 1928-му, на початку Великої депресії. Більш того, у 1933-му тодішній президент Рузвельт призупинив конвертацію паперових доларів у золото, заборонив його експорт і націоналізував приватні золоті запаси. Тим, хто відмовлявся здати державі дорогоцінний метал, виписували штраф у 10 тисяч доларів або ж кидали за грати на 10 років.